Всім привіт! Мене звати Іруська Pozitivchik. І ви вже бачите, що щось освітлює. Сьогодні мені купили лампу, ось таку лампу. Вона червона. Так. І сьогодні я хочу в відео показати мій особистий щоденник. І давайте ж почнемо. Ось так він виглядає. Тут пише, я приклеїла ось таку штучку. Пише особистий щоденник 2015-2016 року Штойко Ірини. І три таких сердечка. Такий метелик. Тут водоспад і пише waterfall. Тут був начер. Я просто червоною ручкою обвела. Ззаді він ось такий. Звичайно, я приклею палітурку іншу. Тут серії. Так, і давайте ж почнемо. Ось так перша сторінка виглядає, мій щоденник, Ютуб, мені здається, то щось не це. Тут така наклеєчка Play, Play, смайлик, така наклеєчка, така зірочка, забудь про негатив, живи в позитиві і ось такий смайлик. Тут я, можливо, потім буду писати, ну тут, бачите, не файно писати. Nothing lasts forever. Немає нічого неможливо. І ось тут таке чорне. Тут, звісно, я не буду писати. Ця сторіночка мені також подобається. Тут ось такі ноги і тут такі ноги. Тут смайлик, тут я сама намалювала, смалювала, і тут смайлик. Тут я вже сама намалювала знак оклику таке. І живи тільки в позитиві, живи сьогоднішнім днем, бо завтра може не наступити. Тут я не знаю, тут я намалювала, тут я буду про свої мрії, напевно, писати. Наклею таку штучку. Тут я дуже люблю котиків. Можете прочитати. Ставте на паузу. І тут ось такі котики. Також ви можете замітити на сторіночках ось таку рамку. Тут я вже починала тиждень різних. Писала я кожен день мій пройшов. Тут школа, такі лінії, хвильки, тут наклейка. Тут відмінно, такі кіцька. І тут книжка, що стосується школи. Ось ви можете собі прочитати.
Да, також я тут пропускаю сюди. Далі в мене ось таке йде. Живи своїм життям, не міняй його на інше. Ось така сторіночка. Далі тут є секрет. Мені також дуже ця сторінка подобається. Тут така рамка, секрет. Перш я признаюся, тут вона, можете бачити, в. Я написала не секрет, а свиня. Це дуже смішно, я знаю, але що ж можна не дивитися, таке знак оклику, і все ж таки ми порушуємо правила. І зараз подивимося. Тут пише секрет, і тут: "Ах ты жирная кобыла, ты зачем секрет открыла? Что ты лезешь, как свинья? Ведь написано нельзя." Це я вже запам'ятала. І тут такі закладочки, не дивитися секрет, секрет не дивитися. Це придумала я сама, але віршик ні. Дальше це сторіночка вже. Це п'ятниця, вже субота. І ви також можете собі прочитати. Тут субота. Я робила ось такі штучки. Тут така машинка, квіточка, смайлик, усміхнись, життя одне. Ось таке, і тут такі. Зараз скажу, що я ні в кого не брала ідеї, малювала абсолютно сама. І тут я такі лінії жовті проводила. Далі це сторіночка дуже прекрасна, тому що я її присвятила своїм батькам. Ця сторінка присвячена моїм батькам. Тут наклеєчка. Це перебуває. Ось таке. Ну, тут я вже написала. І тут ви самі вже бачите мама і тато. Мама, тато — це найголовніше в житті. Це найдорожче в житті. Мама, тато, якщо б не було б їх, не було б тебе. Цінуй їх, поки вони живі і здорові. Вони завжди підтримають тебе і захистять. Я люблю своїх батьків. Якщо вони сварять тебе, вони хочуть, щоб ти була кращою. Сердечко, I love. Дуже гарна сторінка. І тут ви вже побачили, що я писала. Тут вже понеділок. Неділі. А ось чомусь неділі я не писала. Не знаю. А, до мене приїхала сестра. Стоп.
Не знаю. До мене приїхала сестра, коротше, з бабою. Я це десь мала писати. Ладно, понеділок. Ось таке. Зараз понеділок, у нас історія. Прийшла 4 уроки. Зараз кінець зарубіжної літератури. І буде контрольна з математики, а потім фізкультура. Ми йдемо додому. Зараз середа. Тепер вже середа, а вівторок в цей день не було нічого цікавого, тільки посилка. Я написала ось це вівторок. Також тут таке рамка і тут вівторок. Тут понеділок. Тут вже середа. Далі пише середа. Тут я числа писала. Числа. Також тут такі лінії. Тут пише школа. І бачите, і тут така стрілочка. Значить, нам потрібно це не все. Ось тут продовження середи. Я писала іншою ручкою, почала заповнювати, тому що я не знаю. Геліан тут на конкурс. І четвер. Минуло два уроки, зараз географія. Я хочу вже на гурток театральний і додому. Все. Ладно. Як вже п'ятниця має бути, я вже з п'ятниці і продовжу. Я хочу закінчити це, це буде до п'ятниці. Стоп. Четвер. І я коли почала? Я в четвер почала, походу, і в п'ятницю. В суботу, а п'ятницю я не заповнювала. Так, я буду їсти. П'ятницю, мені здається, заповнювала. Ні, я не заповнювала, я доповню до п'ятниці ще п'ятницю. П'ятницю заповню, і в мене буде неділя, тиждень таких заповнювань. І якщо вам сподобалось таке відео, ви хочете такі відео частіше, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Також пишіть мені приємні коментарі. Всім bye-bye!